Всі були попереджені 30-31 грудня. Вони мали прийти 1 числа до ялинки в Гусятині, послухати новорічне привітання голови Тернопільської ОДА Хоптяна. Тобто всі були попереджені, і це ще раз підтверджує, що Хоптян не збирався в Київ їхати, його там не було, що Хоптян був причетний до цієї аварії, його машина. І наступне, теж хотіло б сказати декілька слів. Я думаю, що ви, отримавши інформацію, можете більше знати, що як ті дві машини появилися. Вони були закуплені, є такий фонд «Правопорядок» при обласній міліції. Головою цього фонду є Саган Михайло Романович. Це є пенсіонер, це є дуже близький друг Цимбалюка. І ось коли вони назбирали від понад мільйон гривень, там 1,5 мільйона гривень, від працівників ДАІ, від інших, хто перерахований на цей фонд, я думав, що з цього фонду допомагають працівникам ДАІ, може, деякі постраждали, деяким потрібна допомога. А виходить ні, що з цього фонду купляють машину, міліція купляє машини обласній адміністрації і дає в користування, коли в самих немає автомобілів, самі з державного бюджету отримують ці автомобілі, вони купляють і роблять такі подарунки адміністрації. І, до речі, ще одне, так, це є така неофіційна інформація, що 31 числа там була третя машина, третій джип, це був новий джип, який через цей фонд купили для дружини Хоптяна. Тобто як подарунок на Новий рік. Це є попередня така неофіційна інформація, але я хочу сказати, що ми теж далі будемо це розслідувати і теж слідкувати за всіма цими речами і зробити все, щоб і допомогти тим, хто не був до цього причетний, і допомогти цим людям, які постраждали, адже на сьогоднішній день чоловіка похоронили, дружина його лежить в лікарні, їм ніхто не допомагає. До речі, зразу до них в сім'ю заходив один молодик, це по інформації їхнього сина, заходив один молодик і де попередив, сказав, щоб ви не збиралися заявляти, що це був Хоптян, це є та людина, яка сьогодні лежить в Чемеровецькій лікарні, вона є бідна, вона вам допомагати в лікуванні всіх цих речах абсолютно не буде. Далі була інформація, що на цього сина виходили люди Хоптяна, але на сьогодні ми далі з ним тримаємо зв'язок, але ще, на превеликий жаль, нам не вдалося так відверто поспілкуватися, але він офіційно заявив, що після зустрічі я вже Буду мати можливість повністю сказати, як воно і що було, і хто допоміг, і як допомогли, і від кого. Тобто ось є на сьогоднішній день.